Є новина, друзі. Тепер хід Путіна та хитрий Трамп. Дослухайте до кінця. Відбулось вчора е, засідання коаліції охочих. Ну, це зустріч по гарантіям безпеки. Я вже про неї говорив. Коротко розповідав, який якби результат цієї зустрічі. Я не буду е, розповідати вам про декларацію. Хочете почитати, йдіть в телеграм-канал «Є новини» в шапці профілі, читайте. Там є текст декларації. Але м, так виглядає, що всі на все готові. Е, США не готові вводити свої війська, але готові це все контролювати. Тобто припинення вогню, е, е, коаліцію охочих. Однозначно Україна вимагає, щоб стояли м, війська Європи. Європа бере на себе на себе цю відповідальність. Навіть Німеччина заявила, що вони беруть на себе відповідальність за безпеку всієї Європи та України. Ну, я розумію, Європу сюди Мерц додав для того, щоб якось виправдатись перед м, своїм суспільством, тому що по-любому прийдеться приймати участь е, в коаліції охочих. Нам все окей. Зараз перемовини далі е, тривають з американцями, з Віткофом, Кушнером. Дуже правильна стратегія Макрона була, тому що він прийняв Віткофа і Кушнера, ну, як президента, розумієте, як собі рівних. І там Віткоф його хвалив, м, любив і так далі, і тому подібне. А це нам добре, тому що американці підуть на більше е, поступок. Тепер саме основне. Це все має прийняти м, Путін. Ну, Путін категорично проти, щоб е, європейські війська знаходились в Україні, а Україна вимагає цього. Путін багато проти чого, але я думаю, що, знаєте, Венесуела і от події в Ірані, які зараз відбуваються, ще одне місто е, захопили е, протестуючі в Ірані. Вони можуть е, ну, Путіна заставити змінити свою думку, тому що, ну, я вже д- декілька разів казав, що там нібито Трамп, хіханьки, хаканьки, туди-сюди, але що відбувається реально? Реально е, ракети до П П О виробляються в три рази більше, ніж раніше. Тобто Трамп прийшов і ракети, ну, за рік, да, але тепер їх виробляють в три м, рази більше. Е, Венесуела, ну, все повністю під контролем е, Трампа. Вже він сьогодні заявив, що нафта, е, ну, яку нема куди дівати, яка стоїть в танкерах, я так розумію, яка заблокована, піде до США, ну, абсолютно там безкоштовно е, буде продана, і ці гроші Трамп ем, вирішить, куди дівати, на благо двох країн е, США та е, Венесуели. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто іде серйозна експансія в сторону росіян, їм робляться відповідні натяки на це, і, ну, на, навіть ведуться перемовини без них абсолютно, а їм буде представлений результат. Так, до речі, я і м, говорив. Тому е, якби тримаємо кулаки, ще тільки дотиснути Путіна, і ми отримаємо мир та е, завершення е, війни. Ну, а якщо ні, то Путін отримує патова ситуація, а Україна зброю і гроші, і майбутнє. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйся.